Медичний, науковий, професійний, академічний подкаст команди MEDPRESSO про важливе і навіть більше.
Добрий день, шановні слухачі MEDPRESSO. Сьогодні ми торкнемося теми безпеки пацієнта, історії й еволюції цього поняття. В англомовній літературі досить велика увага приділяється питанням деонтології та етики, комбінацію яких іноді називають ємним словосполученням «безпека пацієнтів». До цього поняття включається не тільки власне деонтологія і лікарська етика, а й фізична безпека хворого, що перебуває на території лікувального закладу. Також до цього поняття входить вивчення причин появи помилок під час ведення та лікування пацієнтів, починаючи з індивідуальних промахів персоналу і закінчуючи помилками в організації лікувального процесу і перебування пацієнта в медичному закладі. Представлений нижче огляд є результатом роботи зі статтею, яка являє собою спільну працю колективу авторів з Чикаго, Сіднея і Лондона. Починаючи з 90-х років, представники західної медицини дійшли до того, що безпеку пацієнтів через її високий ступінь важливості необхідно виділити в окрему наукову дисципліну. Так, автори статті упевнені, що у разі правильного підходу цей розділ медичної науки і практики може принести користь, яку порівнюють з винаходом нового типу лікарського препарату. Згодом багато країн прийняли цю модель до своєї системи охорони здоров'я. Колектив авторів декларує метою своєї праці пояснення необхідності та важливості впровадження в практичну медицину такого розділу, як безпека пацієнтів. Далі буде зроблений невеликий екскурс в історію цього питання. Буде описано, як саме автори розуміють безпеку пацієнта і представлена її структурна модель. Історія виникнення проблеми. Отже, після розуміння, що проблема існує, необхідно було з'ясувати, що за причина криється в помилках різного рівня – від особистих недоробок персоналу, некоректної правової основи й до системних організаційних помилок. Обмеження особистої відповідальності. Першим важливим кроком в перегляді концепції розвитку безпеки пацієнта можна назвати переосмислення значущості фактора особистої відповідальності конкретної людини за подію. У медичній системі, як напевно і в багатьох інших сферах, прийнято вважати, що чим вищі особисті показники професіоналізму у персонала, тим менше помилок він зробить. Для зменшення числа помилок використовується метод батога й пряника, що, на думку авторів концепції, призводить до прагнення з боку лікарів приховати свої недоліки в терапії пацієнта як від самих пацієнтів, так і від супервайзерів. В західній медичній практиці супервайзери мають функцію контролерів з правильного ведення конкретного хворого.
Отже, досягається зворотний ефект, коли практикуючі лікарі через побоювання щодо виникнення судового процесу проти них з приводу лікарської помилки приховують свої невдачі, створюючи ілюзію нормального стану справ у лікуванні. Це призводить до поглиблення проблем в терапії й складнощів під час усунення виявлених помилок. Вище вказаний підхід став змінюватися на початку 90-х років ХХ століття, коли з'ясувалося, що медичних помилок насправді набагато більше, ніж уявлялося до цього. Крім того, стало зрозуміло, що кожна помилка лікаря не виникає на порожньому місці і є вершиною айсберга, в основі якого знаходиться величезна кількість так званих латентних помилок, що з'являються як результат неправильної організації самої системи охорони здоров'я, навчання медичного персоналу, обладнання лікарень тощо. Системний підхід. Після розуміння того факту, що неможливо вимагати від кожного окремо взятого індивідуума не робити помилок при помилковій системі, прийшло усвідомлення в необхідності трансформації норм і правил, які діяли на той час. Були розроблені основні принципи, згідно з якими відбувалися всі наступні зміни. Стандартизація, спрощення, використання обмежень. За цими принципами відбувалися зміни, як кажуть, за всіма фронтами. Якщо зі стандартизацією і спрощенням все зрозуміло, то що ж таке обмеження? У цьому випадку мова йде про перероблення чого-небудь таким чином, щоб мінімізувати можливість лікарської помилки або ж виключити її зовсім. Наприклад, в апаратах, які використовують анестезіологи, були перероблені порти входу для подачі кисню анестезуючої суміші так, щоб неможливо було помилково підключити один замість іншого. Також були застосовані інноваційні для того часу зміни, наприклад, електронна виписка рецептів, нові типи внутрішньовенних інжекторів і так далі. Масово проводилися тренінги з навчання медичного персоналу не тільки для підвищення їх конкретних знань і практики, але й для навчання працювати в команді як лікарів, так і медсестер. Для більш чіткого розуміння специфіки роботи різних ланок медичної допомоги на тренінги для лікарів запрошувалися працівники фармації. Під час цієї роботи також стало зрозуміло, що не тільки система охорони здоров'я потребує трансформації, а й структури, які будь-яким чином з нею перетинаються. Система охорони здоров'я ставала більш надійною, відкритою і стало ясно, що такі принципи і підходи необхідно проводити і в майбутньому. Культура й професіоналізм. Цілком очевидно, що під час перебудови всієї системи необхідно торкнутися практикуючого спеціаліста. Лікарю неможливо бути чесним по відношенню до інших людей, водночас не будучи людиною високих моральних принципів.
Трансформацію всієї системи неможливо собі уявити без наявності базових етичних установок у медичного персоналу, головною з яких можна назвати принцип «не нашкодити». Саме це автори статті мають на увазі під словосполученням культура і професіоналізм, ще раз нагадуючи нам про те, що прозорість цієї системи можлива тільки за високих професійних стандартів, які потребують чесності і відкритості лікаря перед пацієнтом. Відповідальність за надання ефективної безпечної допомоги. Для оцінки ефективності та безпеки будь-якого лікувального методу прийнято проведення досліджень, що складаються з трьох фаз. Перше – клінічне дослідження безпеки. Друге – клінічне дослідження ефективності. І третє – порівняння з нововинайденого методу з прийняттям досі класичним варіантом терапії. Обов'язковою в таких дослідженнях вважалася рандомізація процесу. Мета таких досліджень полягала в тому, щоб упевнитися в можливості застосування наукового підходу для визначення ефективності та безпеки в медичній сфері, що й було з успіхом продемонстровано. Надалі такий підхід до інновацій закріпився в лікарському середовищі. Було проведено ряд важливих, нерізких змін, у результаті яких була створена система безперервного навчання клініцистів, принципи якої ґрунтувалися на наданні пацієнтові ефективної і безпечної допомоги. Визначення безпеки пацієнтів. Поступово з розвитком концепції безпеки пацієнтів постало питання, яке, здавалося б, повинно було виникнути на самому початку. А що ж таке безпека пацієнта? Як її визначити? Що включити в це визначення на перших позиціях, а що можна віднести до другорядних речей? Незважаючи на згадану простоту питання, різні організації досі включають до цього визначення різні речі. Наприклад, Інститут медицини визначає все дуже коротко – свобода від нанесення випадкової шкоди. Перешкодою став перетин змістового навантаження фраз «якість медичної допомоги» та «безпека медичної допомоги». Як ми побачимо на прикладі далі, розмежувати ці поняття досить складно. У практиці західної медицини вважається, що існує три варіанти порушення якості наданої медичної допомоги або ж призначень препаратів. Перший варіант – не додав, коли пацієнт не отримує того, що повинен був відповідно до свого захворювання. Наприклад, у випадку інфаркту була прописана ацетилсаліцилова кислота. Другий варіант – перебрав, коли пацієнтові приписані препарати не потрібні, а мають більше потенційної шкоди, ніж користі. І третій варіант – дав не те, говорить сам за себе. Як очевидно з наведеного прикладу, будь-який з цих типів порушення якості медичної допомоги моментально ставить під сумнів безпеку пацієнта. Оскільки досі немає загальноприйнятого у всіх медичних колах визначення поняття безпеки пацієнта, авторами статті використовується наступне визначення.
Безпека пацієнтів – це дисципліна в охороні здоров'я, яка використовує наукові методи безпеки з метою досягнення надійності надання медичної допомоги. Чому ж взагалі виникло питання про безпеку пацієнтів? Як дисципліна охорони здоров'я, безпека пацієнтів отримала розвиток у зв'язку з тим, що з'явилася необхідність зменшити ймовірність виникнення лікарських помилок і навчитися уникати так званої запобіжної шкоди. Що ж входить до безпеки пацієнтів? Цей розділ охорони здоров'я набагато ширше, ніж може здатися спочатку, тому що крім власне медичних знань для правильного трансформування системи з акцентом на пацієнта, необхідний цілий пакет додаткових дисциплін з різних напрямків життєдіяльності людини – психологія, менеджмент, біомедицина, інженерія. На шляху розробки безпеки пацієнта зустрічаються дві великі складності. По-перше, система охорони здоров'я дуже велика, тому практично неможливо передбачити все й одразу. По-друге, вона дуже мінлива через великий вплив людського фактора, наприклад, відносини лікар-пацієнт. Нам би хотілося відзначити дуже ємну фразу авторів статті, якою вони точно висловили поняття ризику і безпеки пацієнта. Її можна приблизно перекласти як ризик і безпека – це дві сторони однієї медалі. І дійсно, якщо не йти на певний ризик, оперативне втручання, то буде складно гарантувати безпеку пацієнта, тобто одужання. Автори статті дуже докладно, на кількох сторінках пояснюють своє бачення відповіді на питання, що таке безпека пацієнта. Для наших читачів, які хочуть глибше зануритися в цю розгорнуту відповідь, рекомендуємо перейти за посиланням на початку огляду. Де застосовується безпека пацієнта? Відповідно до думки західних колег, кінцева точка додатка «Безпека пацієнта» – це будь-яке місце, де безпосередньо надають медичну допомогу – операційна, приймальний покій, лікарняна палата тощо. Так звана мікросистема. Ця система має дві особливості. По-перше, вона є частиною більш великої структури. По-друге, мікросистема завжди відкрита, що надає їй ефект непередбачуваності. У цьому розділі колеги наводять приклад з хірургами, які, покинувши з яких-небудь причин операційну, створюють непередбачуване порушення мікросистеми, спрямованої на безпеку пацієнта під час оперативного втручання. Як відбувається досягнення необхідного рівня безпеки пацієнтів? Перераховується кілька механізмів, за допомогою яких впроваджується в практику безпека пацієнта.
Перший. Високонадійний дизайн. Тут мається на увазі те, що система безпеки пацієнта є багаторівневою, надійною, що забезпечує стабільне досягнення безпеки пацієнта, незважаючи на те, що постійно присутні фактори нестабільності. Кожен рівень, точніше шар, міцно пов'язаний з сусіднім, щоб забезпечити стабільність усієї системи. Серйозні наслідки можуть виникнути тільки в разі відповідності помилок на всіх рівнях системи. Наприклад, невірний графік роботи анестезіолога викликав його підвищену втому, що в поєднанні з незручною апаратурою призвело до лікарської помилки. Другий. Наука про безпеку. Йдеться про методи, за допомогою яких знання про безпеку переносяться в практичну площину, створюючи високонадійний дизайн. Простіше кажучи, все, що може стати в нагоді, обов'язково використовується. Тут присутні знання з фізіології людини, психології, принципи побудови соціальних структур, інжиніринг та багато іншого. Для впровадження всіх нововведень використовується проведення контрольованих експериментів, повторюваних тестів та інші наукові методики, які вже стали класичними. Третій – способи внесення змін. Після того, як знайдено і протестовано якесь нововведення, необхідно імплементувати його в систему. Цей метод розроблений для тих випадків, коли існує великий розрив між прийнятими стандартами і реальним станом речей в якійсь галузі. Простіше кажучи, нововведення імплементується або досвідченою людиною в цій галузі, або ж з досвіду тих областей, в яких вже прийнято це нововведення. Хто практикує безпеку пацієнта? Оскільки західна медицина досить довго займається питанням безпеки пацієнта, уже створені офіси, в яких на повну зайнятість працюють люди, це так звані офіцери безпеки пацієнта. Автори статті описують ті риси, якими повинна володіти, на їхню думку, людина, що є хорошим фахівцем у сфері впровадження системи безпеки пацієнта. Перше. Вона повинна бути пильною для виявлення потенційної небезпеки для пацієнтів. Друга риса має бути досить досвідченою, щоб у разі необхідності навести випадок зі своєї власної практики, що допомагає уникнути подібних помилок у початківців лікарів. І третє. Необхідно бути хорошим командним гравцем. Отже, безпека пацієнта – це ємна і невичерпна тема, яка має свою історію. Питання безпеки пацієнта має величезне значення в сучасній охороні здоров'я, бо методи діагностики, лікування нестримно розвиваються, що тягне за собою підвищений ризик лікарських помилок, непередбачуваності результатів лікування та їх віддалених наслідків, зокрема через недостатню вивченість інноваційних технологій.
В Україні питання безпеки пацієнта тільки починають розроблятися, однак в рутинній, щоденній роботі медичного персоналу це питання надзвичайно важливе, і хотілося б побажати кожному з нас не забувати про необхідність роботи над помилками. Адже, як було зазначено вище, репутація і досвід лікаря тільки виграють від цього. Дякуємо за увагу!
Про найважливіше в подкастах MEDPRESSO. Залишайтеся з нами. До зустрічі!